Маленька країна, але з великою допомогою. Люксембург витратив на Україну близько шістнадцять відсотків свого оборонного бюджету. Йдеться про військову допомогу на суму сімдесят п'ять мільйонів євро. Що входило в цей пакет, оприлюднили до тридцятиріччя дипломатичних відносин між Люксембургом та Україною. Це понад дванадцять із половиною тисяч гранат для ер пе ге, шість сотень боєприпасів для «Граду», сотня протитанкових комплексів ен ел о, понад три десятки різних автівок, кулемети, набої. А ще люксембурзькі армійці братимуть участь у навчанні українських військових. Тим часом Іспанія вирішила підтримати Україну енергетично. чотири із половиною мільйони євро надійдуть до Фонду енергетичної підтримки України, створеному Європейською комісією. Ці кошти будуть спрямовані на відновлення інфраструктури, зруйнованої внаслідок російських бомбардувань. Також іспанські посадовці пообіцяли посприяти передачі від провідних енергетичних компаній Іспанії обладнання та матеріалів для ремонту енергетичної інфраструктури.